Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про новий виступ, нову заяву прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, якого ми всі дуже добре знаємо і дуже сильно любимо. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити лайки йому і підписуватися на канал. Отже, голова польського кабінету міністрів Матеуш Моравецький визнав, що майбутня зима для поляків, а також для українців в Польщі і для всіх іноземців буде дуже важкою. Виступаючи перед членами Національної ради розвитку країни, прем'єр зазначив, що світ і Європа в тому числі здивовані нинішній кризі. І за його словами, польська влада вживатиме заходів підтримки споживачів електрики в країні. Це, це все через санкції проти Рашки. Польща опинилася цього року без російського газу та вугілля. І це призвело до значного дефіциту енергоресурсів в країні, і через це дуже сильно піднялися тарифи на всі енергоресурси. А як ми знаємо, взимку цих енергоресурсів вживається набагато більше, ніж весною, літом та ос-, та осінню. І ситуацію при цьому всьому ускладнює ще й високий рівень інфляції, який за, є зараз на даний момент найвищим за останні двадцять років в Польщі. І також він прокоментував те, що польський злотий вперше за всю історію е, існування, от там незалежної Польщі, скажімо так, від дев'яносто першого року, е, польський злотий вперше за цей весь час е, має, до долара є, е, перевищив курс один до п'яти. Тобто ніколи такого не було. От, але я також раджу Матеушу Моравецькому не засмучуватись, тому як в е, такій, я не знаю, як сказати коректно, в такій неприємній ситуації зараз не тільки польський злотий, як ми знаємо, євро зараз коштує дешевше, ніж долар. На днях ось фунт британський вже коштував дешевше, ніж долар. Ну і, в принципі, те саме ми бачимо по гривні, те саме ми бачимо по ем, всіх валютах Євросоюзу, які там ще є, окрім євро, по всіх внутрішніх валютах, і, в принципі, по всіх валютах світу. Тому як долар зараз е, коштує дорого, скажімо так, в порівнянні з усіма валютами. Тож, е, я думаю, що за оцей період, коли долар коштує дуже дорого, а всі валюти коштують дешево, цей період дуже скоро пройде, і нам залишиться лише відновлюватись, і дуже скоро світова економіка, вона піде вже на, на оздоровлення, скажімо так. Бо зараз якби відбуваються дуже такі навіть страшні речі, багато фірм банкрутує, багато людей залишаються без роботи, і в наступні декілька місяців ще більше такого буде відбуватися. І я зараз говорю не тільки про Польщу, не тільки про Україну, а й у всьому світі. Тобто зараз ми маємо переступити оцю сходинку дуже тяжку, і після цього світова економіка знову буде зростати точно так само, як це було після кризи дві тисячі восьмого року. От, можливо, Найближчим часом вже все піде, буде рости на краще. Як тільки Україна переможе в цій війні, одразу ж весь світ на це відреагує покращенням у всіх сферах діяльності. Бо, як ми знаємо, чим менше є Росії в світі, тим легше дихається всім. Свою думку, звісно ж, з цього приводу можете писати в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Що ви в загальному думаєте про Польщу, про цю заяву Моравецького, чи справді в Польщі буде дуже тяжка зима. І напишіть, будь ласка, хто збирається залишатися в Польщі на зиму, а хто збирається повертатись в Україну або, можливо, їхати в якісь інші країни. Мені також буде це цікаво знати. Дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!